Яку професію обрати чи де знайти роботу відповідно до здобутої кваліфікації? Саме ці питання є ключовими перед випускниками середніх загальноосвітніх закладів та вишів. Як показують результати соціологічних досліджень, на 90% вибір професії пов'язують з порадами та вподобаннями батьків. А отже, від того, яку професію для себе обере людина, і залежатиме, чи знайде вона себе на сучасному ринку праці у майбутньому. Аби зорієнтувати випускників сьогоднішньою ситуацією на ринку праці, Бродівський районний центр зайнятості організував проведення профорієнтаційних зустрічей для випускників району у актовій залі Бродівської загальноосвітньої школи номер 4. Директор центру зайнятості Руслан Сусла надав інформацію про послуги служби зайнятості, можливість проходження професійного навчання, перепідготовки, підвищення кваліфікації за направленнями служби зайнятості, розповів про актуальні професії на сучасному ринку праці.
Один з напрямків роботи центрів зайнятості – це є профорієнтаційна робота. Цього року ми запланували захід щодо ознайомлення молоді робітничим професіям. Чому безпосередньо робітничі професії? Тому що сьогодні на ринку праці попит на саме такі професії, він більше затребуваний. На сьогодні в нас безробітних є біля 1140, з них більша частина – це є жінки. Що ми можемо запропонувати на Бродівському ринку? На Бродівському ринку, крім продавців, необхідні швеї. Ми запросили до нас три навчальних заклади. Це є Міжрегіональний центр моделювання і дизайну місто Львів, це є Львівський коледж легкої промисловості і Поморянський ліцей. Ці навчальні заклади репрезентували у залі четвертої школи свої установи. Розказали, скільки часу дітям потрібно навчатися, на які професії вони навчають, показали безпосередньо свої конкретні вироби, які ви бачили сьогодні в нашій передачі. Захід пройшов на досить хорошому рівні, особливо Львівський коледж легкої промисловості. Це було викладено по-сучасному, це було викладено оригінально, і в більшості діток це склало досить хороше враження. Після цього заходу ми ще мали безпосередньо похід на швейне виробництво нашої фабрики «Галант», де діти побачили безпосередньо, як проходить робота, які умови праці і скільки можна заробляти навіть в місті Бродах.
Я хочу ширше сказати за швею. На сьогодні, крім фабрики «Галант», в нас ще є 8 суб'єктів, які надають ті чи інші послуги, пов'язані з легкою промисловістю. Тобто попит на працівників легкої промисловості існує. Крім нашого ринку, наші швачки працюють в Польщі. Нехай це є сезонні заробітки, але це є досить непогані заробітки. Ця інформація, вона стосується не тільки дітей, ця інформація стосується і батьків. Коли ви приймаєте те важливе рішення, куди посилати дитину навчатися, крім її знань, крім її нахилів, треба все-таки і рахуватися з тим, а де ж завтра буде працювати ваш син чи ваша дочка. Робітничі професії також повинні попасти в ваше поле зору.
Саме можливість працевлаштувати якомога більше випускників наштовхнула спеціалістів районного центру зайнятості організувати та провести спільно з міжрегіональним центром моделювання і дизайну, Львівським коледжем легкої промисловості та Поморянським ліцеєм профорієнтаційні бесіди. У свою чергу представники учбових закладів надали інформацію про свої заклади, умови вступу, проходження практики, проживання та подальшого працевлаштування. Провели презентацію.
Зустрічайте Львівський коледж легкої промисловості в пам'ять Небесної Сотні.
Слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою. За свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, пролюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і щоб хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу, і захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй.
У рамках проведення профорієнтаційної зустрічі з учнівською молоддю району Бродівським районним центром зайнятості проведена професіографічна екскурсія на Бродівське швейне підприємство, яке виробляє високоякісну продукцію та постачає не лише у район, а й у ближнє зарубіжжя. Учні почули детальну розповідь про історію виникнення підприємства та особливості професій. А представник найбільшого та найуспішнішого підприємства звернула увагу на особливості організації виробничого процесу. Після чого учнів запросили безпосередньо на виробничі ділянки. Старшокласники на власні очі побачили, як працюють досвідчені майстри. А керівник Бродівського районного центру зайнятості зазначив, що такі зустрічі проводитимуть ще не раз.
Професійна орієнтація як один з основних напрямків і далі в нас буде на належному контролі. Єдине прохання, коли ми організовуємо такі заходи, десь установи організації, які допомагають нам в тому, щоб забезпечили десь кращу явку тих чи інших категорій громадян, а в даному випадку саме дітей. Користуючись нагодою і враховуючи те, що на сьогодні багато наших громадян мобілізували в армію, хочу нагадати, безробітні, які стояли на обліку в центрі зайнятості і підлягають мобілізації, вони не втрачають свій статус безробітного. Єдине, що нам необхідно надати посвідку про призив в армію, і потім після приходу назад ми поновлюємо цей статус.